Доброго дня, шановні інвестори живого кварталу Республіка. Мене звати Анна, я менеджер відділу продажів, і в сьогоднішньому випуску будівельної кухні я розповім новини з будівництва 13-ї черги комплексу, а саме будинків 227, 228, променадної алеї комплексу та майбутньої академії А+. Отже, новини з будівельного майданчику. Починаємо з будинку 227 з терміном здачі на травень 26-го року. Тут вже повністю завершені монолітні роботи: кладка, покрівля та монтаж вікон. На 35% готова стяжка. Фасадні та сантехнічні роботи завершено на 40%. Електромонтажні роботи готовністю 48% та майже завершені роботи по влаштуванню зовнішніх мереж. Готовність на сьогодні 92%. Переходимо до будинку 228. Тут повністю виконано моноліт, монтаж вікон, завершені покрівельні та штукатурні роботи. Майже завершена кладка, а також монтаж квартирних дверей. Готовність 99%. Електромонтажні роботи та влаштування стяжки готові на 96%. Монтаж вентиляції та сантехнічні роботи готовністю на 98%. Почались підготовчі роботи по благоустрою. Тривають роботи по влаштуванню фасаду, готовність 75%. У другій та третій секціях будинку 228 майже завершені малярні роботи і повністю покладено плитку. В першій секції малярні роботи виконані на 60%, плиточні роботи виконані на 80%. Будинки 227 та 228 розміщені в пішохідній доступності до великого центрального променаду, тож трішки новин з його будівництва. На сьогодні вже розпочато монтаж дитячого майданчику готовністю 40%, а також облаштування фонтану та технічного приміщення готовністю на 50%. Продовжується висадка дерев, готовність 90%, освітлення вже готово на 60%, також вже повністю змонтовані габіони. Також в активній стадії будівництва знаходиться вже друга флагманська школа мережі Академії А+, розрахована на 1800 учнів з обов'язковою професійною освітою. Монолітні роботи по школі виконані на 65%. Також влаштування зовнішніх мереж готове на 90%. Ми прагнемо створити максимум комфорту для мешканців наших комплексів, наповнюючи їх інфраструктурою, в тому числі й соціальною, та створюючи сервіси, що роблять життя комфортнішим. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!